Розділ п'ятнадцятий. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. А все, що раніше було написано, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними вустами ми славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці, і щоб язичники прославляли Бога за його милість, як написано: «Тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє». І також говорить: «Радійте, язичники, з його народом». І знову: «Хваліть Господа, всі народи, хваліть Його, всі люди». А Ісая каже: «Буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Певний я, мої брати, за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання і можете інших навчити. Написав я вам дещо сміливіше, брати, мов би нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божої Євангелії, щоби жертва язичників виявилася прийнятною і була освячена Духом Святим. Тож я маю чим похвалитися в Христі Ісусі щодо Божих справ, бо не смію говорити про те, чого не вчинив Христос через мене для навернення язичників словом і ділом, силою ознак і чудес, силою Божого Духа. Отже, від Єрусалима та його околиць і аж до Ілірика я завершив Євангелію Христа. До того ж, намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі, як і написано, ті, кому не сповіщено про нього, побачать, і ті, які не почули, зрозуміють.
Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушатиму до Іспанії, я прийду до вас. Маю надію побачити вас під час подорожі і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як спочатку я хоча би частково задовольню своє бажання. А тепер я йду в Єрусалим, щоби послужити святим, оскільки Македонія та Ахая виявили бажання зробити деякий збір для вбогих святих, які живуть в Єрусалимі. Зволили, бо є їхніми боржниками. Адже якщо язичники стали співучасниками в їхніх духовних справах, то повинні і у тілесних послужити їм. Як тільки це зроблю і вручу їм цей збір, то піду через ваші місця до Іспанії. Певний, що коли прийду до вас, то прийду в повноті благословення Євангелії Христа. Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа, разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога, щоб визволитися мені від невірних у Юдеї, і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне святим, щоби з Божої волі, з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь.